У нас тут є щит. В щиту ми що ми бачимо? Ввідні автомати, також три реле напруги, три, не один. Також ми бачимо стабілізатори, тобто, щоб відключати як байпас ці стабілізатори. Бачимо ручний перекидач генератора. Також ми бачимо саме основне, яке не ставлять. Це у нас протипожежне УЗО А С, а саме А та С, а не просто А. Також контактор на мастер-вимикач і також у нас мастер-вимикач, який в будинку, тобто саме в щиту. Також ми захищаємо наші групи саме П З В трьохфазним, а також у нас тут є котел. Це все у нас знаходиться групи, тобто ці всі, це все окремі автомати на лінії, тобто кухня, там плита, духовка, бла-бла-бла-бла-бла-бла-бла. Також у нас це є також автоматика. Розподільчі блоки, розподільчі блоки, розподільчі блоки для розвантаження всієї мережі, щоб не було ось цих всіх переплетень цих кабеля з автомата на автомат. Це все в старому, це все забудьте. Також ми передбачили А В Р для того, щоб ось цей вимикач можна було просто вимкнути з системи і запускати генератор автоматично. Також у нас тут є плита, автомат трьохфазний резервний, зарядка авто та вулиця, типу бісідочки, бісідочки, бісідочки. Також ми тут зробили все, що тільки можна. Ось це пусте місце, тут будуть знаходитися шість блоків живлення, які будуть живити лед-стрічки по всьому будинку. Все, ось так має виглядати електрика в вашому будинку, а не те, що вам показують інші електрики.